Сонце світить, вітер дує, пташки співають, а ми з вами в лісі. Доброго дня, шановні грибники та любителі тихого полювання, ви на каналі Селянин. І сьогодні ми йдемо знову покоряти наші корчі, перевіряти гриби, які нас чекають. Тому що є місця, куди я ніколи не годен дойти. А гриби, на мою думку, там повинні бути. Ось цей гриб мене зустрів перший, прямо недалеко біля села, біля городу. Ось тут кукурудза є. Так що не буду затримувати, йдемо перевіряти місця, дивитися, де є, де нема. Тому що дорога у нас далека. А вже година на даний момент десь третя, а може і четверта. В общем, йдемо. Разом вам приємного перегляду. Заїжджаємо в корчі. Я тут так проходжу по підкорчики. Слухайте, замітив ніжку. Ніжку від гриба. Якось на днях я також тут був і також знаходив гриба. А цей погрижений повністю. Корінчик з'їло. Лишилася лише невелика частинка його. Тут такі гриби. Ох! Такий високий-високий. Я подумав на початку, що це маримка. Дивіться. Вау. Ну давайте я таке поставлю отак. А це двадцять сантиметрів. То він десь сантиметрів двадцять п'ять двадцять сім. Уявляєте, да? Який здоровий. Красотищі. Які павучки лазають. У нас погода прям змінного режиму якась. п'ять минут сонце, далі вітер. десять минут сонце, дощик капає. І тут цей грибик не хоче вилазити. Ну так залазять під корчики, а і мучишся. Ну зато грибики гарні. Ой, гарні. М.
Проходжу тут повз поле. Ну як не замітити гриба, я ж не можу. Я йду такий, хоча я знаю, що тут і гриби є, і козарики. Але гриби дуже люблять маскуватися. Ось це козарик. А ось це, ось цей жук гриб. Хм. І якщо поставити їх рядом, то здалека виглядає, що це також козарик. Ну ми ж це знаємо, що це. Ви думаєте, що гриби легко шукаються? Ні. Ви помиляєтесь. Ви знаєте, скільки факторів є, щоб не знайти гриба? Перше. Погода. Подивіться, те, що я говорив перше. У нас уже хмарно і дощик іде. Це просто прекрасно. Хоча я декілька хвилин з дому виходив, в мене світило сонечко. Друге. Багато грибників, які визбирують все. Все. Даже маринки, даже отруйні гриби, все вони визбирують. Місцевість дуже дивна штука. Буває є-є-є. На другий день вона зміщується метрів на двадцять, грибів там нема, а в те місце ти не заходиш, тому що ти не знаєш, чи там є гриби. І вигляд грибів. Темні, світлі, білі, жовті, коричневі. Це і похоже як козарик, да? Як парасолька. Його незамітно було. Я тут обійшов разів п'ять-шість по кругу, тому що я знаю, що тут гриби є, я його не бачив. Я думав, що це козарик. А тепер представте, що вони такі всі різні по всьому лісі. Адаптація очей просто нереальна. Непогано. Непоганий гриб. Зразу замітно, коли люди не в лісі. На стежках гриби. Нам повезло. Корчики, мої любимі корчики. Грибики також тут дуже гарні. Ви б знали, скільки тут комарів. М-м-м.
Вони просто з'їдають. Якщо зупиняєшся там більше двадцяти секунд, то вже треба бігти. Правда, красиві грибики, да? Чесно, я не очікував сьогодні їх знайти. Я думав, що їх немає. Задивився я, в общем, на цих козариків тут, на цих малих шпінгалетів, і ногою стою прямо на гриба. Представляєте? Просто відволікли мене. Став на грибик. Але я ж не зупинився, дивлюся. А впереді є ще пару грибиків. Так що козарики мене зупинили, я на грибика став, но назбирав їх декілька. У нас тут в лісі сталася трагедія. У мене тут місце було дуже хороше. Але вітер сильний, ураган зламав березу. Ось так воно впало. Тут дуже сильне було грибне місце. І хоч берези вже немає, гриби появляються і проявляють свою любов до цього місця. І так ще придивився, що тут ще один грибик є. Отак. От дивіться, хороше. Ох, бочечка яка. Які красиві. Свіжий грибик, волога ніжка, ще й дирочку має підрізану. Ну цей не такий пошкоджений, як ті всі. Такі ми в цілісності.
Переважно я гриби замічаю ось тут в цій дорозі. Біля цієї ялички. Тут не одна вона, але переважно в цій яличці. Ну, гриб може здурити когось, але очі не зможе він здурити. Коли я продивлявся це місце, скрізь яличку я замітив ось там гриба. Ідемо візьмемо його. Тут не знаходив я ні разу ще грибів, а він заховався аж сюди. Ох, який гарний. Такий довгенький. Ну, перемістилися, як бачите, вони. Трішки вбік. Я так дивлюся, що я поки йду до того місця, до тих корчів перевіряти, я, я зараз назбираю тут грибів походу та нікуди не піду. А який смисл йти туди? Як ви думаєте? Збирати гриби, якщо гриби тут є. А ну, ваші коментарі, грибники. Як вам така картина? Ой. Це ще не все. Я тут замітив ще одного. Отакого. О! <laughs> Я тут в руку не вміщається. Ось це да. А це я замітив гриби. Слухайте, мене це радує. Я ще минулого разу йшов і тут не було грибів. А це, дивіться, які гарні, свіжі. То це нам повезло з вами. Нам повезло. Знайшов я ось там отаку в пенькові гриба. Зараз ми його візьмемо. <laughs> Але думаю, обіду, подивлюся з другої сторони берега. Дивіться, що я тут бачу.
Ну тут, я думаю, без слів. Що це за красень такий? Ну давайте перейдемо туди. Слухайте, я тут ніколи не знаходив. Ну я знаходив тут, в мене є тут містечко. Типу я проходжу, але я, я не думав, що вони типу кидаються в боках так. Місцево я замітив. А це як бонусом пішов. Ходжу я тими корчами, якими я хочу. І що? Правильно, там грибів нема. А там, де я їх навіть не очікую, там гриби є. Просто йду по дорозі, переходжу на друге місце і бачу збоку гриба. Ну і у нас, звичайно, погода вже помінялася. З мраки, з темноти вже світить сонечко. Я так дивлюся, що помаленьку-помаленьку ми з вами йдемо до повної корзинки. Тому що у нас вже пів корзинки. Звичайно, зараз вам покажу. Вийдемо на світло. Прищеплю рюкзак і подивитися, що ми вже назбирали. Просто дві секунди, як міг напасти страх на мене. В той же момент, коли в мене сидів ніж в руці. Знімаю я відео того попереднього, да, що гриба я знайшов. Просто лиш кладу в рюкзак, рюкзак викладаю на плечі. Ззаді такий дупіт лап. І вибігає на мене пес. Великий, великий пес. Рижий, який добіг до моїх ніг.
І відбіг. А це було страшно. Просто секунда і страх. Секунда і нема пса. Пес утік. Сидів, ще думав, йти сюди, не йти. Оказалось добре, що пішов. У мене тут місце є. Такі корчі. Я час від часу йду туди, тому що там буває проходять по тому місці, а буває ні. Але то дуже заховані бережки, і там часто є гриби. Ну, я вже не був декілька днів там, тому треба провірити. Оце по дорозі знайшов. І там переважно такі самі. Зараз перевіримо, чи буде там. Видно, що хтось пройшов по моєму місці, але <laughs> дивіться, один бережочок, от глинявий берег, і тут гриб. <laughs> І більше поки нічого не видно. Є, мої хороші, є. Да. Ой-ой-ой. Непогані такі. Не чекають тут. Ой. Правда, хороші ти грибики? Трішки вбік, в іншу сторону. Подивився, замітив ще ось цього гриба. І голову розвернув над яр сюди. А вони, оказується, і в цю сторону пішли. Ось який красень. Свіжесенький. Чистесенький. Ну да. Беремо, чистимо. Вернувся я трішки назад. Побачив ще одного. А коли вже згинувся до цього, я замітив дві кілометри. Забираю все разом. Красиві свіжі грибики. Ось тут є гриб.
Погрижений трішки, але дивіться, що тут знайшли інші люди. Ось такий корінь, подивіться. Він такий, як гриб. Ти собі уявіть, який тут був гриб. Так, прийшов я тут по стежині, замітив гриба, добре, що був погрижений. А потім голову підняв вище. І дивіться, що я тут замітив. І такий моховий. Чистий, як сльозинка. Так, а тепер йдемо ще вище. І тут ми бачимо, що, друзі? Правильно. Розовий гриб. Чесно, ніколи їх тут не знаходив. Ніколи. Я замітив, що в нашій місцевості от із-за дощів, ну і звичайно із-за сонечка, гриб виростає десять-дванадцять сантиметрів. От одного дня йду по місцях, проходжу. Там нема де він би заховався, чисті місця, там чи мохові, чи просто глиняний, або дуже мало листя. І на другий день йду, і гриб десять-дванадцять сантиметрів стоїть. Отака сила грибниці. Кучкаріще, кучкаріще і гриб межиріщем. Старичок. Вже перестарівший. І зараз направляємося в ті корчі. Три місця є. І подивимося, чи ще там є. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Пропали грибики. Дивіться, все. Нема. Дивіться, ще один. Також. І тут ще один. Все пропало. Це можна завішати, він крепкий. Можна ось так ставити. Це так, щоб ви знали. Коли ставляться гриби на висоту, ми пори розпускаються, потім буде грибів більше. І там ще один сидить. Також все. Не вспів я на це місце. Пройшов я по дорозі туди на ті місця, подивився, є також червиві декілька штук. Но я як ішов, пропустив тут гриба. А йшов звідти, замітив, тому що корчі були видні з другої сторони. Просвічувалося просто і все.
Я ще від першого вам казав, що я зараз покажу вам, що я не збирав. А так по корчах, по корчах, по корчах, та так і не показав. Зараз беру тут гриби і йдемо дивитися, що ж таке я назбирав і скільки вже вийшло навіть. А вийшло, слухайте, непогано. На рахунок години, яка там була, перше я подивився, була третя година. Тому що я не передивлявся на час, сказав. О. Ну, як ми взяли ось такі гриби, то давайте подивимося, що я знайшов. У мене більше пів корзинки грибів. Як бачите, дуже-дуже гарні, всі середні, великі, малих практично немає. Ну, нам це ж не мішає, правда? Гриби є гриби. Чистимо ось ці і продовжуємо. Ось дорога, корчі, гриб. Ішов прямо сюди, тому що тими разами тут знайшов гриба. Дивіться, з одної сторони він плоский, а з другої сторони який він широкий. Отак. Отак збираємо. В таких дорогах, попри корчі. Я тільки одів рюкзак. Важко одів. І ось тут замічаю горобчика. А у пняві бачу хлопчика. У лісі дуже швидко настає ніч, тому приходиться завершувати сьогоднішній похід. Вам дякую, друзі, хто прогулювався зі мною, хто допомагав збирати. Бачили, грибики дуже хороші, дуже красиві такі, сочні, великі, середні. Дуже вже багато чистих є. Десь місцями коричневі попадаються такі щербячками. Але то не проблема. Все чиститься, все передивляється і забирається все хороше. Так що, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Відео виходить у нас кожен день в одинадцятій годині дня. З вами надовго не прощаюся. До зустрічі в нових відео, на нових пошуках у Прикарпатті білих грибів. Пока-пока.